Доброго дня! Сьогодні ми розглянемо, як забрати моя, мої, ось ці всі слова. Для початку скачуємо додаток, який називається Додаткові налаштування ВКонтакті. Заходимо в Google і вводимо додаткові налаштування ВКонтакті. Я це все роблю в Google Chrome. Я не впевнений, чи в Opera і Mozilla це можливо. Ввели. Ось тут перше посилання додаткові налаштування ВКонтакті. Натискаємо на нього і додаємо собі. Додати. Тепер заходимо в налаштування і розширення. І ось у нас є додаткові настройки ВКонтакті. Натискаємо на параметри. Відкривається ось така таблиця. І прокручуємо її сторінку трошки нижче. Ось, прибрати слова «мої» в головному меню і прибрати «моя сторінка» в головному меню. Натискаємо і зберегти налаштування. Оновлюємо сторінку. І ось, все набагато естетичніше. І що вам допомогло відео? Підписуйтесь, якщо вам сподобалось відео, підписуйтесь, ставте лайки. Дивіться наші наступні відео про секрети і оформлення ВКонтакті. Дякую за увагу.